Вітаю на уроці української літератури в сьомому класі. Сьогодні ми познайомимося із віршем Василя Симоненка «Гей, нові Колумби й Магеллани». Розкриємо романтичний пафос його. Метою нашого уроку є розкрити ідейно-художній зміст, тематичну спрямованість, жанр та особливості композиції поезії. Тож, працюємо над цим твором. За епіграф до нашого уроку хочу взяти слова теж Василя Симоненка. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Бо ж в Україні є що відкривати, звичайно ж. Романтика. Світ пригод і відкриттів. Люди завжди прагнули до мандрівок і пригод, до відкриття невідомих земель і прихованих таємниць. А особливо в юності. Хтось хотів опинитися на безлюдному острові, серед екзотичної природи, в країнах далеких, на інших континентах. Та слід пам'ятати, що світ пригод сповнений випробувань і стихій, стрімких і непередбачуваних подій. Звичайно ж, ви читали багато творів зарубіжної літератури про пригоди, про романтику, про подорожі. Героям пригодницьких творів доводиться постійно стикатися зі злом і труднощами, шукати вихід із скрутних ситуацій і робити складний вибір, моральний чи життєвий. Пригодницькі твори захоплюють читачів і сюжетом, і характерами персонажів. Нам цікаво, як діють герої в складних обставинах. Ми радіємо за тих, хто завжди йде вперед, не схиляється перед труднощами, допомагає слабким і безсилим. Герої пригодницьких творів Дік Сенд, Капітан Грант і його діти, Немо, Робінзон Крузо і багато інших назавжди з нами. Вони вчать не тільки сміливості й мужності, а й людяності, вірності, відданості своїй меті. Звичайно, більше ви читаєте зарубіжні твори, а в українській літературі є не менш цікаві твори про подорожі, романтику, пригоди. Ну, наприклад, такого письменника, як Микола Трублаїні, у нього дуже цікаві книжки «Лахтак», «Шхуна Колумб». Я рекомендую вам почитати їх. Отже, пригоди і романтика.
Е, у Василя Симоненка є вірш під назвою «Гей, нові Колумби й Магеллани». Давайте ми його прочитаємо спочатку. Гей, нові Колумби й Магеллани, напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жаго моя, живи. В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі іржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені. Ось такий дуже гарний твір. І теж, як і більшість творів Василя Симоненка, звичайно ж, патріотичний. Тому що відкривати Україну – це привабливо, це дуже добре. А в Україні є що відкривати, є що подивитись. Але зараз давайте подумаємо, а чому Колумби й Магеллани? Хто ж вони такі? Ну, звісно, з історії ви про них уже дещо знаєте. Давайте трохи пригадаємо. Отже, Христофор Колумб. Подивіться, будь ласка, на карту. Це він відкрив Америку першим. Отже, Христофор Колумб. Видатний мореплавець епохи великих географічних відкриттів. Шукаючи шлях до Індії, Колумб здійснив кілька плавань через Атлантичний океан. Про дитячі та юнацькі роки Колумба не збереглося відповідних даних. тисяча чотириста сімдесят шостого – тисяча чотириста вісімдесят п'ятого років Колумб жив у Португалії, брав участь у португальських морських експедиціях. тисяча чотириста вісімдесят четвертого року Колумб подав португальській королеві проект морської експедиції через Атлантичний океан з метою досягти берегів Азії. Вважають, що основою цього проекту було переконання Колумба в кулястості землі, тоді ще не загально визначене.
Проект було відхилено, і тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року Колумб переїхав до Іспанії, де продовжував домагатися здійснення своєї мети. Лише тисяча чотириста дев'яносто другого року королівська влада Іспанії, сподіваючись загарбати колонії, схвалила організацію експедиції Колумба. Продовжуючи подорож, Колумб відкрив острови Куба і Гаїті, де заснував колонію, Малі Антильські острови, Пуерто-Ріко, Ямайку, Америку. дванадцятого жовтня тисяча чотириста п'ятдесят другого року офіційна дата відкриття. Під час всіх експедицій Колумб виявив себе не тільки як пристрасний шукач нових земель, але й як колонізатор. Помер Колумб у Вальядоліді, Іспанія. Ну, ось такий Колумб. Подивіться, будь ласка, який вигляд він мав і карту його подорожей. Фернан Магеллан. Знову ж таки, ви можете подивитися на карті подорож Магеллана. Подивіться, в які шторми довелося йому плавати. Це мореплавець, організатор і учасник першої навколосвітньої подорожі. Народився в селі Соброза, Португалія, у збіднілій дворянській родині. тисяча п'ятсот п'ятого — тисяча п'ятсот одинадцятий роки брав участь у португальських завоюваннях в Індії на півострові Малакка, островах Суматра, Ява, Молуккських островах і у Мозамбіку. тисяча п'ятсот сімнадцятого року Магеллан емігрував до Іспанії. У жовтні тисяча п'ятсот двадцятого року експедиція Магеллана, обігнувши Південну Америку, відкрила протоку, згодом її назвали Магеллановою, і вийшла в океан, який було названо Тихим. У квітні тисяча п'ятсот двадцять першого року кораблі Магеллана досягли Маріанських, а потім і Філіппінських островів. У сутичці з тубільцями Магеллан був убитий. Ця подорож підтвердила наявність єдиного світового океану і була одним із доказів кулястості Землі. Ось які вони першовідкривачі Колумб і Магеллан. Тому і назвав свій вірш Василь Симоненко «Гей, нові Колумби й Магеллани», звертаючись, звичайно ж, до нас із вами.
Тож попрацюємо над паспортом цього твору. Ну, перш за все, тема – звернення до молоді, щоб вони вирушали у мандри і відкривали нове, невідоме, цікаве, захоплююче. Ідея цього твору – смисл життя людини, пошуки, мандри, прагнення самоствердитися, заперечення байдужості, пасивності. Основна думка – це створення руху вперед, романтичного пориву, пошуку відкриттів. Звичайно ж, цей твір має свою побудову чи композицію. Поезія складається із шести строф, у кожній по чотири рядки. Початок вірша – це звернення до нових Колумбів і Магелланів, бо саме їм належить зробити ще багато нових відкриттів. Їхні мрії можуть змінити світ. Тільки мрійники прагнуть жити активно на благо рідного краю, народу. Наприкінці поезії автор засуджує байдужість, пропонує її шкварити на вогні, закликає відкривати для себе духовні острови. Ну, звісно, у цьому творі, як і в інших поезіях, дуже багато художніх засобів. І моя пропозиція – поєднайте художні засоби з їх визначеннями. Тут неправильно написано. Отже, художні засоби у вірші. Ось вони перед вами. І назви художніх засобів: метафори, епітети, звертання, риторичні оклики, тавтологія, риторичні звертання. Табличку накресліть у себе в зошитах і поєднайте художні засоби з їх визначеннями. Ось таке для вас завдання письмове. А зараз попрацюємо іще над змістом твору. То до кого ж звертається автор у поезії? Чому Василь Симоненко називає своїх читачів Колумбами й Магелланами, та ще й у множині? Чому для поета дуже важливо, щоб мрії стали реальністю? Що мав на увазі автор, порівнюючи душу з іржавим якорем? Чому Василь Симоненко закликає молодь до активних дій? Як, на ваш погляд, ставиться поет до помилок, яких припускається людина? Чому вчить нас ця поезія? Як ви розумієте вислів «В океані рідного народу відкривай духовні острови»?
У чому поет вбачає смисл життя кожної людини? Подумаєте над цими питаннями і дасте відповідь на наступному уроці усно. А ще, чи готові ви вирушити у подорож? Що для цього необхідно? Які сучасні дослідження вам відомі? Подумаєте ще й над цими питаннями. Василь Симоненко писав: «Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе». Поет закликає молодь дізнатися про свою вітчизну якомога більше. Кожен із вас повинен пізнати духовні острови нашого народу. Так чинять небайдужі. Так починається Україна.